Привіт-привіт, мої любі дівчатка, в'язалочки. Мусила роздерти адресу, <laughs> щоб не показати, але хочу показати, що я отримала посилочку. І хочу вам показати, але така з пилюкою, не хочу на фотофон ложити. А тепер подивіться, скільки в мене краси. <laughs> Я надивилася дівчаток, відео, які в'яжуть з таких кольорових ниточок, секційні, чи як вони називаються. Ну, одним словом, в'яжуть такі кольорові шкарпетки. І я завжди хотіла їх попробувати, і дуже хотіла їх попробувати. Але так як я, по-перше, <laughs> потратила гроші на шкарпетки для котиків, то я не дуже мала з чого розганятися, а хотілося ще й інші ниточки замовити. Ну, то мусила потерпіти. Ну, і я би не мала часу їх практично в'язати. Я ж в'язала кофту, светр, який чоловічий, який я буду торочити, ще навіть не розторочила, <laughs> не знаю, що з ним робити далі. І ниточок не докупила, щоб не торочити, перев'язати, то навіть і ниточок не маю, щоб не всього. Ну, одним словом. <laughs> І я, <clears throat> коли мені Таня, Танечка, тобі привіт, я знаю, що ти мене дивишся, <laughs> коли вона мені вислала ниточки такі, <laughs> вона мені вислала голубенькі, хто мене давно дивиться, бачили, що я в'язала собі шкарпетки. І мітинки з тої ниточки я в'язала, в мене є майстер-клас на мітинки. І я дуже хотіла вже тої ниточки, мені дуже сильно сподобалося з неї в'язати і сподобалося то, що з неї виходить. І як чудово ті шкарпетки носяться, то ну, мені сподобалося дуже. І я дуже хотіла тих ниточок. І я вирішила, я спочатку і не вирішила. <laughs> Я побачила в нашій групі, де всі в'язалочки спілкуються, побачила, що дівчатка скинули ссылку на магазин, де є розпродаж цієї ниточки. І я захотіла, пішла на той сайт. А на тому сайті, щоб замовити, треба вміти гарно вводити дані. Я почала вводити дані, ввожу своє село, а воно вводиться і пише, що воно не можуть знайти, щось там не проявлялося воно. І все, і я не можу замовити, мені там червоним. Я почала дівчаткам писати, вони є в інстаграмі, я їм написала в інстаграмі. Вони мені пояснювали, як там зайти. Я заходила, я вже аж кипіла. <laughs> Нерви брали, я сайтами не дуже вмію користуватися. І я дуже нервувалася, я їм написала, що я вже не хочу ниточок і не хочу на той сайт заходити. І не хочу вже нічого. Бо мене саме гірше не люблю. Люблю в Інстаграмі замовляти, люблю замовляти на Фейсбуці, в Телеграмі. В Телеграмі я не замовляла. Ну, хоча в Телеграмі теж там, певно, добре. І, ну, одним словом, замовила я нарешті собі ниточки. Через Інстаграм написала їм, які номери я хочу, і вони мені все зробили через Інстаграм. Тож зараз покажу, <laughs> які тут номера кольорів я замовила. Я чомусь червоних таких всяких не замовляла. А чому я не замовляла? Ну, в мене ще траур, щось я червоних не могла замовити, там були і з оранжевими, і з червоними. Ну, ще буде, можливо, колись і замовлю. Так, зараз покажу всі по порядку номери. Ось такий я замовила один. Ну, я так розумію, що то на малюнку є, який візерунок має вийти з тих шкарпеток, я так думаю. Ну, побачимо, що вийде. Я вже буду, коли буду в'язати, ну, я не знаю, чи я того року вже, ну, чи я весною буду в'язати. Я думаю, що я потрошки буду ними балуватися, бо мені дуже хочеться їх ними пов'язати. То є Alize Superwash Comfort Socks. 75% шерсті і 25% поліамід. Вони в машинці чудово стираються, тут і пише машинна стірка. І вони, а то по-російськи, ну, прання в машинці тут підходить. То є в 100 грамах 420 метрів. І де, який то номер кольору. Зараз я щось не подивилася. Спиці від 2 до 4. Ну, 2, ну 2,25. Ну, я би більше не в'язала. Ну, 2,5, хіба хтось дуже вже туго в'яже, то можна 2,5. Ну, я в'язала їх на двійочці. Мені на двійочці саме комфортно їх в'язати. Тому що я не затискаю, і мені так комфортніше. А номер кольору я навіть і не можу знайти. А є, напевно, є кольор 76-77. То є такий синій, голубенький, темно-синій. Ну, колір такий і вкраплення є, ну, то видно, той візерунок виходить з тих вкраплень. Ну, мені ниточка дуже-дуже ця подобається. І навіть якщо Якщо я ще докуплю темно-синьої нитки, просто однотонних кольорів там вже не було. З однотонних кольорів то були ось ті, що я тільки замовила. І якщо я ще колись замовлю сині, бо і тут є синя ниточка, тут такі самі, і тут є синя, і п'яту зв'язати, наприклад, носок. І мені так дуже подобається, коли резинка, п'ята і носок однотонним кольором, а решту кольоровим. Мені дуже подобаються мені такі шкарпетки. І я хотіла синій, але синього не було. Тож замовила поки що тільки таку. Тепер ця ниточка тут, така, ниточки всі одинакові, не буду повторюватися, що тут 75% шерсті, 25% поліаміду, і що то є Superwash Comfort Socks. Просто вже буду називати тільки номери, бо то є вся одинакова ниточка. Тут номер кольору 7708. Тут є такий і темно-синій, і бірюзовий, такий, навіть не бірюзовий, а такий, як той колір зелений такий називається, ізумрудний, і голубий, і теж, ну, на етикеточці далі, то всюди одинакові етикеточки, але коли я дивилася їх на сайті, то там ну, різні візерунки виходили. Переважно я вибирала, щоб візерунки такі були з тими такими доріжками, тими такими кольоровими. Я вибирала такі нитки, де були. Ось такі кольори. Голубенький, білий. Білий навіть не такий аж білосніжний, а такий молочний. Ну дуже-дуже гарна ниточка. Два моточки в мене такої є. Тепер в мене ще два моточки є ось такої ниточки, то номер кольору 7653. Тут є зелений, такий зелений, такий як травичка, молочний, коричневий, темно-синій, ну такий синій навіть не дуже аж темно, але синій. І то теж з такими маленькими секціями, теж буде візерунок такий посередині з тими секціями. Ну, ниточка, ну, дуже гарна. Дуже мені подобається. А ще я бачила, в'яжуть, ну, то я в'язала ті шкарпетки, що я в'язала, то я в'язала методом, як то, хелікс. Хелікс і витягнуту петельку з одну з голубенької ниточки. А Хоча в мене ще голубенької ниточки трошки залишилось, і тут є голубеньке, можна п'яточку дати світлу і носочок. Ну, подивлюся, скільки там є ниточки. Якось в'яжуть жакард по однотонній ниточці, ось цією ниточкою роблять жакард, мені здається. Ну, я точно не знаю, ну, я бачила, що роблять жакард. Ну, я стільки передивилася за ту зиму <laughs> всяких відео про шкарпетки, що я вже не пам'ятаю, в кого і що я на каналі бачила. Ну, найбільше мені запам'яталося Анна Хромова. <laughs> Вона в'яже дуже гарні, дуже красиві шкарпетки. Там є в неї майстер-класи, як в'язати жакардом шкарпетки. І там є такі з листочками, є і візерунками з однотонної ниточки. Ну, в неї багато майстер-класів. Там взагалі там такі майстер-класи дуже і дуже попетельні. Як дивлюся її майстер-клас, то розумію такі, що вона так пояснює <laughs> майже як я. Дуже-дуже попетельно і дуже так, щоб міг зв'язати навіть початківець, там легенько зв'яже, бо там дуже все гарно показано. І я там бачила теж такі жакардові шкарпетки. Ще мені дуже так сподобалися шкарпетки, які в'яже з такої секційної ниточки Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Там в неї теж, я вчора дивилася її відео, там такі шикарні в неї шкарпетки, що то можна задивитися і не передивитися. Ну, я такого кольору не маю ниточки, бо не було, там навіть і не було таких кольорів. Я з тих, що було, крім яскравих, дуже вибирала такі, ну і ще яскравих, ще може колись якісь замовлю, ну подивлюся. Ще не замовляла. О, і ще ось такий колір, і то номер кольору 7650. Тут є молочний, світло-сірий, темно-сірий. По білому є ось такі сірі вкраплення, і по білому є голубенькі вкраплення. Ну, теж дуже-дуже мені подобаються такі кольори. В шкарпетках, як воно буде виглядати, я собі навіть тяжко уявити. <laughs> Тяжко мені уявити, тому що я тільки одні шкарпетки в'язала з такої ниточки, і я більше ще не в'язала. Ну, як я буду в'язати, і то я в'язала методом Helix, а так, щоб іменно з такої ниточки, я ще самої, я ще не пробувала. Ну, дуже маю велике бажання попробувати, буду в'язати, буду все пробувати тепер. Добре, що маю. І до цієї ниточки я замовила один моточок чорної, щоб п'ятку, носочок і резинку в'язати ось цією ниточкою чорною.
Ну, якщо залишиться ще ниточка, то може ще до якоїсь ниточки припасує, а як ні, то зв'яжу з чорної, може ще на чорні шкарпетки вистачить, бо я тоді, коли мені Таня прислала ниточки, то там отакий кольоровий моточок, він важив 110 грам. Не кольоровий, а голубий. Однотонна ниточка, моточок важив 110 грам, хоча в мотку заявлено, що є 100 грам. А кольорова ниточка там був не цілий моточок, але було більша половина, але я не пам'ятаю, скільки я важила, але я вже позабувала, ну, в мене ще залишилося. Зв'язала шкарпетки, ще й залишилося трошки. А чорний колір, то є номер 60. Ну, номер 60 то переважно на всіх чорних кольорах. І ще в мене є два моточки ось такої ниточки. Колір, номер кольору 578. То є такий вишневий, або стигла вишня, або чи бурячковий навіть такий він більше. Навіть чи вишневий, чи бурячковий. Ну, якийсь такий колір. Такий не то бурячковий, не то вишневий. Тут таке враження, що якийсь такий, як меланжик, і вишня, і буряк докупи. Так мені виглядає, чи то я вже така сліпа. <laughs> Окуляри вроді би вдягнула. <laughs> Але дуже-дуже гарна ниточка теж. Ну, не знаю, я її замовила, чи буду однотонні в'язати, чи може ще до якихось воно мені підійде. Ну, тут коричнева, ну тут не підійде. Сюди не підійде, сюди не підійде. <laughs> Буде видно. Ну, але замовила. Замовила два моточки. З двох моточків то виходить, якщо по вазі важити, то виходить приблизно 3 пари шкарпеток з двох моточків, якщо в'язати. Бо там якось йде на пару, якщо в'язати на 60 або на 64 петлі, але не сильно високі, то 3 пари легенько виходить. Бо на одну пару, що я в'язала собі високі шкарпетки, досить високі, і я в'язала на 72 петлі. Я в'язала дуже спицями двієчка, і я в'язала дуже плотно. Я так в'язала плотно-плотно. І то мені пішло 82 грами чи 72 грами. От забула. Ну нічого. Я десь там колись розказувала. Так що, от, дівчатка, в мене стільки тепер є багатства. І ще й мені 3 цукерочки дали в подарунок. <laughs> <laughs> Дуже-дуже приємно. Ссылки на той магазин, на їхній чи на їхній сайт, то будуть ссылки. Я не знаю, як там донька кине, які то вона там ссылки робить. Я то не дуже в тому розбираюся, але на той магазин, де розпродаж, і ще я бачила, дівчатка кинули в групу яку ссылку на магазин, де є розпродаж. Попрошу доньки, щоб вона зайшла туди і обов'язково скинула на магазин, на магазини ссылки, щоб ви знали, де є розпродажі, то якийсь інший сайт, але теж де є розпродаж. Я ще туди не заходила, не дивилася, але подивлюся і ссылки донька залишить. Так, дівчатка, дякую вам дуже за увагу, що мене вислухали, <laughs> деколи треба і виговоритися. Бажаю вам гарного дня чи гарного вечора, гарно пов'язати, легких вам петельок. Приходіть ще в гості, буду розказувати, буду залишати ссылки на магазини, де що беру, буду все показувати, розказувати. Є в планах зняти майстер-клас, але такого кольору світлого ниточки не було на той майстер-клас, бо в мене є в планах одні там ще шкарпетки з дуже цікавою п'яточкою, укріпленою. Ну, п'яточка не нова, але всі її знають, але мало хто ще в'язав, але все буде все попереду, все ще колись розкажу. Але дуже дякую вам за все. Дякую, що мене підтримуєте, що пораділи зі мною мої покупочці. І всім па-па, до зустрічі!